Доброго здоров'я! З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець Нетелемарафон. Ну що, от нам уже і хороші поради починають надходити з Сполучених Штатів. Ну так дивні трошки, але такі вже ж зважені. Нам кажуть, що нам не варто відбивати е, ті території, які захопили е, росіяни за ці одинадцять років. Зауважте, не варто. Тобто це означає, що ми би могли, звичайно, але не варто. Гарно звучить, е, що президент Сполучених Штатів собі так уявляє, що ми можемо це зробити. Ну, от. Але ясно, що це просто слова. Просто слова, які простіше можна перекласти так. Давайте зафіксуємо все, як є. Лавров вискочив з, з оцінкою Трампа і сказав, що Трамп молодець. Ну, я думаю, що для Трампа це дуже важливо. Тепер він зможе, значить, оцю п'ятерочку чи дванадцяточку, яку йому виставив Лавров, принести додому, показати дітям і сказати, дивіться, який я крутий, мене це оцінив Лавров. От. А що ще сказав цікавого Лавров? Лавров сказав, що дуже правильна ідея е, повернутися до ліквідації причин початку війни. Ну, ми то знаємо, яка причина е, була е, у цієї війни і як вона виникла. Ми знаємо, що дві ключових причини – велика і маленька. Велика причина – це існування е, оцього всього великого зброду на наших е, е, східних кордонах. А маленька причина – це те, що у цього зброду з'явився е, божевільний фюрер, який е, вирішив їх повести на смерть, а заодно й забрати багато наших життів. Оце ключова причина. Як її ліквідувати, непогано було б подумати і Трампу, і всім іншим. От, але це ж наша версія і правильна версія, але завжди паралельно з правильною версією існують неправильні версії. Неправильна версія – це версія Путіна, який вважає, що України не повинно існувати, що українці – це росіяни. От, і це його велика правильна версія, а у нього є маленька правильна його версія. Це якщо вже Україна існує, то вона має бути маріонетичною, без армії, без економіки і так далі. І я вам скажу, що вона така вже була. Може, ми і були при Януковичу в кордонах чотирнадцятого, ну, дев'яносто першого року, але ж армії у нас не було, і ми побачили, як легко і просто буває, коли влада не хоче опиратися, як легко цілі регіони наші захопили. Ну, реально, давайте згадаємо чотирнадцятий рік. Одеса на грані, Харків на грані, Крим захопили, Донецьку і Луганську область захопили. І це все буквально за кілька днів без бою і без крові. Ну, відбили Харків, відбили Одесу, потім влітку, після приходу Порошенка, відбили дві третини Донбасу, ну, з Кримом не вийшло. От. І це не, не перший випадок, коли відсутність волі, вміння і підготовки приводить країну до таких поразок. І коли була спроба ліквідувати причини цієї війни? В Стамбулі. В Стамбулі нам все чітко пояснили, що ми маємо робити. Наша делегація сама нібито подала цю ініціативу, от, ратифікувала її, чи то пак парафію підписала. І е, все було б вже так, як казав би цей Лавров, але ну, щось пішло не так. Джонсон чи не Джонсон, ну щось зупинило підписання цієї угоди. А те, що е, Путін не збирався е, тут вести велику війну, так це очевидно. сто вісімдесят тисяч – це дуже маленький е, контингент. Е, він зайшов так, щоб у всіх у нас було відчуття, що нас уже всіх завоювали. Армія була відведена з тих місць, куди вони йшли, не знаю з якої причини. Е, мій лайт-варіант, що Зеленський демонстрував лояльність Путіну і спеціально прибрав українські війська. Є варіант, що Зеленський і Путін діяли у змові. Ну, у мене доказів цьому немає, але ну, якщо люди кажуть, що диму ж без вогню, вогню не буває, правда, так? Ну, таке. І от, але факт тому, що чому я думаю, що це не могла бути змова, ну, Зеленський же ж завжди думає про своє майбутнє. Він розуміє, що якщо зайшли б війська і зробили державний переворот в Києві, то переворот був би це передусім проти самого Зеленського, тому що, а що, проти кого йому, ну, робити перевороти? Він контролював всю владу. От, і мені здається, що сценарій тоді був такий, що ем, треба, ну, заходять війська в Росію, російські війська в Київ, е, значить, влада тікає, а вона вся втекла, ми ж знаємо теж, може хтось один і не втік, бо не втік, але всі ж інші підрозділи ці служб, вони всі були вже давно на Західній Україні. І якби, звісно, не Татаров, який чеченців переміг, тоді б все так і сталося. Так от, захопили би адміністрацію чи офіс президента, оточили би парламент, в парламенті би витягнули двісті двадцять шість депутатів, з яких е, могло бути насправді значно менше, хто би їх рахував в такій ситуації. Вони би проголосували е, скасування якихось там певних документів і, е, відповідно, ну, припустимо, рішення про проведення виборів у дві тисячі чотирнадцятому році. І м, Відповідно, сказали б все, вибори були незаконні, тепер давайте повертаємо того президента, який був на той момент. Прийшов би Янукович, сказав би, а тепер проводимо вибори нового президента, нового президента обрали би Медведчука чи когось іще, і Україна була би в, ем, значить, в підпорядкуванні Росії, і тоді б уже Росія більш жорстко проводила всі ці лінії по русифікації, деукраїнізації і так далі, і так далі. Оце такий план, видно, у них був. Ну, ну щось українська армія і український народ якось до цього інакше поставилися. От, і е, так що ж тепер хоче Зеленський? Що хоче тепер Зеленський з точки зору програм, проєктів, які він називає? Він хоче від, від припинення вогню, обмін полоненими. Він хоче, щоб вивели з території України російські війська і готовий домовлятися, на яких це буде умовах. Ну, багато чого такого. Ну, невикористання певних видів озброєнь. Ще він поки що до цього ще не дійшов, він говорить, що не треба бити по певним об'єктам. Але, в принципі, ідеально було б говорити про невикористання певних видів озброєнь, ну, припустимо, літаків. І коли ви це уважно все почитаєте і подивитесь, виявиться, що все це і є Мінськ. В Мінську один і Мінську два було саме це ключовою історією. Що там було? Е, як припинити війну, і потім як е, території, які знаходяться під контролем Росії, передати Україні. Оце був про це, значить, угоди. Вони були складні і неприємні, тому що процеси передачі назад українських територій були дуже складні і вимагали від нас певних неприємних речей, і тому виконувати ці умови збиралися з великими поправками на нові обставини, скажімо так, але питання не в тому. Питання в тому, що це саме це і було. І те, про що сьогодні говорить Зеленський, це один в один Мінськ три. Він говорить, що війська треба вивести, ми готові обговорювати це. Таке ми готові це обговорювати. Якщо вивести війська, обговорювати ж нічого, правда? Прибирайтеся і все. Ні, обговорювати. Тобто, а що ми зробимо для того, щоб вивели, якийсь буде компроміс, там і так далі. Про це не говоримо, який компроміс ми говоримо. І таким чином, вся та модель, яку пропонує сьогодні Зеленський, це і є Мінськ три. Тільки єдина проблема, що е, Мінськ два був реальністю, і його Порошенко досяг, як і Мінськ один. А Мінськ три Зеленський не досягне ніколи, це вже очевидно. Тому що у Зеленського немає партнерів, у нього немає союзників, <laughs> І коли кажуть, так Трамп же там, значить, він проти України, тому як же ж можна з ним е, домовлятися про щось? Альо, гараж. А Меркель, вона е, була проукраїнська? А Оланд, він був просто у вишиванці ходив? А Обама? Він чого? Батько наш Бандера співав? Давайте говорити прямо, що е, ті, кого Порошенко перетворив в союзники, були точно великими-великими друзями Путіна і точно не були е, союзниками України. От. Тому не треба фантазувати. Сьогодні у нас один дивний союзник, який, у якого криша їде час від часу, це Трамп. Що цей Обама був кращий? Миротворець Обама, який палець о палець не вдарив, щоби е, навіть кулаком по столу грюкнути, коли е, Путін в Крим зайшов. Він був кращий? Просто ми все забуваємо, розумієте, це ж давно було, а хтось, може, ще на світі тоді не жив, правда? Чи, може, е, нинішнє німецьке керівництво, яке зараз от обирають, е, воно було, е, воно не таке, як, <laughs> вірніше, гірше, ніж Меркель. Меркель була сто відсотків пропутінська. А Порошенко ж якось зміг їй руки вивернути, не знаю, що він з нею робив. Ну і Оланд, відповідно, як його з Меркелем, з, з, з Макроном порівняти. Ну і далі. У нас є британці, які просто флагман і все тягнуть. А тоді що було? Тому давайте будемо реалістами, давайте дивитися на події більш об'єктивно і зрозуміємо, що Зеленський хоче Мінськ три. Просто соромиться сказати. І по великому рахунку він повинен би сказати: Петро Олексійович, давай якось допоможи мені зробити коаліцію міжнародну. Зробити міжнародну коаліцію. Тому що ти зміг з ворогів України зліпити щось на кшталт броніка з какашок і якось захистити Україну тоді. А я от такий умний звізда не зміг. Може б щось він би підказав, тому що Порошенко якось до питань безпеки ставиться без амбіцій особистих. Он І так далі. Тому дякую вам, що ви зі мною поговорили на цю тему, послухали. Особливо дякую тим, хто дослухав до кінця. Це дуже важливо для мене, тому що саме в кінці я буду просити вас задонатити нашим пацанам на дрони, на ремонт дронів, які не літають, а ми їх перетворюємо в такі, що літають. На жаль, це вже тепер на сто гривень дорожче один дрон. Раніше було три шістсот, тепер три сімсот, одна з план, з плат подорожчала. Боюсь, що якщо прогнози стануться і ми отримаємо дефолт, то ціни будуть значно гірші і більші, і нам буде ще важче збирати ці гроші. Так що давайте, поки дефолта немає, якось підтримувати е, цей збір. І ще ставайте спонсорами мого каналу. Я розумію, що після дефолта тридцять п'ять гривень, які треба платити, щоб бути спонсорами каналу, перетворяться взагалі в ніщо. Але для мене важливо зрозуміти, що все, що я кажу, комусь потрібно. І цей час, який я на це виділяю, він потрібен не тільки мені, бо я це роблю, бо мені це потрібно, а ще комусь. Дякую вам, підписуйтесь. До побачення.